Сьогодні ми нарешті зіграємо трамвай Ташкента. Нарешті, слава Богу. Коротше, ви хочете подивитися, скільки в мене тих переглядів, боже, я такий радий. Мене ці перегляди просто... Хоча, ну, можна сказати, вам багато цікавлять трамваї. Я бачив, що ваша, вам сподобалася одна дуже добра карта. Але там не вийшло оновлення, тож хочу познімати сьогодні трохи оглядів трамвайчиків саме тут. Тому все ж таки подивіться, чотири тисячі дев'ять переглядів, тож сьогодні ми зробимо огляди на три депо. Почнемо з першого, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і ми починаємо. Сьогодні ми трохи зробимо огляди, тож починаємо. Ми сьогодні будемо водії трамваїв. Так, коротше, дивіться, не звертайте уваги, що то російська мова, але що ж, давайте подивимось, що буде новенького. Добавлена міні-карта. Так, міні, ця карта добавлена все ж таки. Там показує все ж таки, давайте я вам покажу прикольчик. Це найзвичайніший трамвай. Зараз, давайте перший маршрут. Тут показує одразу карта. Тож це чудова функція. Це, до речі, дуже чудова, добра функція, якщо що. Давайте подивимося, що ще. О, ну то все перекладається тут на російське, але, коротше, бо тут так як української мови нема, то треба все перекладати. Тут, коротше, в серпні добав, були добавлені нові маршрути, трамвая номер десять і тролейбус номер десять та чотирнадцять. Добавлений тролейбусний парк номер один. Тут створений маршрут, автобусний маршрут номер тридцять, сорок один, сорок чотири і добавлений автобусний парк номер два. Тут може купа автобусів додатись, пише в наступному обновленні. Будуть автоботи нарешті, будуть авто, ну коротше, машини є тут. І буде покращення пасажирів. І додавання нових моделів та нових транспорта та новий маршрут. Коротше, зразу вам покажу ще один трамвайчик. Це два вагони, це два таких вагона. Я перш один такий вагон, а мені навіть на нього не вистачає грошенят. В мене тільки чотири тисячі. Але дивіться, це вже файно, тому що я їх збирав на цей кран. Головне їх не... Не про... Ну, коротше, головне їх не загубити. Є отакий кран, дивіться. Давайте я подивлюсь. О, перекладається тут. Все тут перекладається. Чи то російською говорять, чи то я не знаю. Але, коротше, це дуже добра гра, якщо чесно. Якщо чесно, то так. Так, давайте я вам покажу деяку функцію. Що з тим?
Коротше, пішов в баню. Коротше, мені щось не сильно цікаво, що там є, але отут купа трамваїв, купа таких трамваїв є. Тут ще один трамвай. Ми сьогодні хочемо робити повністю добрий огляд. Це дуже такий трамвай. Давайте оцей дуже добрий трамвайчик. Давайте, наприклад, другий. Да, нормальний такий трамвай, але тут теж є такий трамвайчик. Давайте зразу і оцей заспавнимо. Оце, якщо що, давайте зробимо огляд. Давайте третій. Це і самі звуки. І тут не три, а чотири двері. Тільки одні, перші та остан, перше та четверте короткі. А тут всі три однакові двері. Чи вони собі що пишуть, то пишуть. Це теж звичайний трамвайчик. Давайте робимо огляд, вже номер писати не сильно будемо. Та бо в смислі було кубать. Де в смислі? Окей, давайте все майже такий самий трамвайчик. Тож давайте поробимо, давайте п'ятий. Отакі звуки. Те саме і на цьому трамвайчику, але він довший, набагато довший. Тож нехай він зникає. Оце, от, оце дуже добрий трамвай, якщо чесно. Він такий довгий, але має чотири дверей тільки. Це як п'ятий секційний електрон у Львові. Ті, хто у Львові в курсі. Тут навіть оці двері не закриються. Тому треба повністю всі двері закрити. Мені і до, коротше. Тепер оце спалимо і нормально. Ну, норм, норм. Не стром, а норм. Це теж те саме, коротше, це два таких вагончика. Наразі в них те саме, тільки от деяка функція не включається. Ні, давайте під'їдемо одним цим трамвайчиком. тринадцятий маршрут. Він якраз тут курсує, але... О, все, можемо виходити, в принципі. Коротше, то колія взагалі-то нікуди нам не веде. В принципі, тут просто зайва якась колія. Але тут є і не зайві колії, якщо чесно. Якщо що, оце п'ятнадцять тисяч. Ви думаєте, ви... я буду збирати ці п'ятнадцять тисяч? Знаєте, ну ж пише, бо треба потріб більше очків, щоб я міг на ньому їздити. Тому це так не піде, то так не піде. Ну, це, звичайно, добре, але, але це не вагони. Це не вагони. Ну, що пише?
Що маємо автобус уже, вже старий. Мені, коротше, все одно, що вони там пишуть. Я сьогодні не водій, я сьогодні випробовую. Тож, переспавнюємося. Можемо вже йти десь. Не, я якийсь трамвай. Коротше, тут можуть і російські грати, і, і українці зазвичай грають. Я навіть бачив, що деякі з вас грали вже. Купа людей грають. Ні, ні, ну, коротше, так як вас цікавлять трамвайчики, давайте вже і до другого депо. Світ, це взагалі-то район, це такий район. Дуже такий. Оцей район все ж таки. Ми от взагалі-то там зараз. І гла... А я що казав? От таке деколи буває, підписники. Ви розумієте? Скільки на пару сантиметрів вже відійшов, і те саме. Коротше, це таке буває, коли не звертаєте уваги, тому можемо і не звертати на таке уваги. А тут нас, ми зробимо такий огляд довгий, такий довгий огляд тут буде, бо тому що цей депо. А де трамваї? Де трамваї, я питаюся. Ну, коротше, тут є купа маршрутів. Вітаю, маршрут номер вісім, виїжджай, правильно. О, чекай, так тут купа таких. Довгих. Давайте подивимося, просто який трамвай. Тут отакий, звичайно, що отакий є вже нарешті, слава Богу. Давайте випробуємо. Це вже інакша версія все ж таки. Так, відкривається тут майже те саме. Отут два трамвайчика. Тут, коротше, короткі двері, а тут два довгих. Це як три двері, коротше. Коротше, окей, ладно, пішли далі. Я думаю, оце якийсь інакший вже трамвайчик. Ну, в принципі, це вже інакший вид, тож можемо за нього вже, в принципі, о, трактора, це який трамвай? Ага, то то оцей, ми вже на ньому їздили, давайте. Хоча, ні, давайте двадцять восьмий зразу. Коротше, оцей, я думаю, ви вже знаєте, пам'ятати маєте. То точно. Пішли далі, бо тому що я щось далі трамваїв не бачу. А ну, чекай, чекай. Чекай. Ні, нема. Окей, пішли далі. А у мене відео знімає, якщо що. Тому, так, оце майже ті самі трамваї, які вже бачили. О, це якийсь новий. Чи ні, давайте двадцять четвертий. Нормальний такий трамвайчик. О, це що? А, та це два таких трамваї.
Ну, я думаю, тут дві тисячі двадцять перший якийсь. Цей трамвай дуже такий. Ну, але мені ще тисячу не хватає, якщо що. Якщо що. Те саме. Дуже не сильно цікаво. Чи оцей трамвай дуже цікавий. Тут два вагони таких. Але, коротше, ми вже робили огляд на них. В принципі, в принципі, я вже тут таких більше трамваїв не бачу. Тож, можемо сказати всьому депо таке до побачення. Але тут дуже швидко ми зробили огляд. Ну, ми що чи робили? Так, чекайте, чекай. Чекайте, зараз трохи. Угу. Зараз йдемо. Так, чекайте, все добренько. О, пишуть. Тринадцятий маршрут. Там свариться тринадцятий або шостий. І шостий. М-м, понятно. Понятно, що з ними. От таке в мене часто бувало, що я можу зараз телепортнутися. Я тут зазвичай ходжу, іду на тролейбус вообще сідаю. Тут і тут взагалі-то таке. Тут як можна і на тролейбуси. На тролейбуси ми будемо робити огляд вже на наступній частині, тож чекайте вже наступних частин. Тому майте терпіння. Як по моїм словам, оце нормальний трамвайчик. То теж, в принципі, нормальний. Коротше, цей. Робимо огляд. Як завжди, оцей нас за сто, цей за триста. Ні. О, ну та тут трохи вже поміняли все ж таки. А ну, чекай. Давайте другий. Та, нормально таки. Нормально таки, нормально. Оце просто фігня за сто. Можна краще собі купити. Якщо що, можна і краще собі купити, бо тому що я такої фігні не сильно люблю. Таку не сильно люблю фігню. О, чекайте, так, тут ще більше є. Так, чекайте, майте терпіння. Ми зараз ще і так підійдемо таки. Ми зараз підійдемо все ж таки до них, ще до цих трамваїв. А теж вони є. Дивимося. Скільки? вісім тисяч. А це п'ять тисяч. А, там два, два вагони таких. Я би з радістю під'їхав, якби це взагалі-то було дуже добре. О, та це іншу сторону якраз. А це майже такі самі вагони, які були в нас і раніше. Чекайте, Татра, Т три. Була, ні? Була, ясне діло. Хто не пам'ятає, тому ставлю два в журнал. А такого там я не бачив. Давайте сьомий. Ого, так, а мені це подобається. Це хто? Понятно. Але я, я, я це саме роблю. Зазвичай тож. Так, можемо зазвичай і вийти, бо тому що він нам не потрібен, цей маршрут. Чекай.
Цей маршрут теж. Чекайте, це не те, що я думав. Ага, п'ятсот гривень коштує. Такий маршрут коштує п'ятсот гривень. Це чотириста гривень. Так, чекай, ми ж на ньому тільки що каталися. Що я, я певно, забув трохи. Ну, окей, в принципі, ми вже огляд зробили, бачу. Я так поняв, що ми вже огляд, бачу, зробили, в принципі. Тож ми будемо закінчувати відео. Тому з вами я Вайк і до зустрічі!